Ще тільки відкривши очі, я за звичкою хотіла підводитися та бігти по справах, щоб все встигнути, адже сьогодні найкоротший день в році – день зимового сонцестояння, двадцять перше грудня. Проте я дуже добре товаришую з силами природи і Всесвіту та знаю, що сьогодні не слід поспішати. Навпаки, почніть день з привітання сонця і землі. Подякуйте їм за світло та силу відповідно. Подумки уявіть, як сонячні промені проникають через маківку, наповнюють світлом кожну клітину тіла, розширюють вашу власну енергоємність і через стопи та куприк сягають просто серця землі і з'єднують силою вашого роду. Відпустіть тривожні думки та поєднайте цю міні-медитацію з диханням. За три хвилини ви можете помітити, як змінюється ваша енергетика. Навіть дрібні зморшки на обличчі починають розпрямлятися. Медитувати сьогодні показано так само, як гуляти засніженими вуличками в шапці. Якщо ви без неї, краще вдягніть, щоб мама була задоволена. Чим ближче до Різдва, тим я частіше наспівую «Jingle bells, jingle bells, ла-ла-ла-ла-ла». Не вивчала в школі прикладної магії англійську, отже ця пісенька приблизно так і звучить в моїй голові. До речі, приділити час іноземній мові буде гарною ідеєю хоч в прийдешньому році, а хоч і зараз. Вивчіть три нових слова, це не важко, проте дає можливість встановити нові нейронні зв'язки та позбутися звички відкладати все на завтра, на понеділок чи на прийдешній рік. Сьогодні можна звільняти простір для нових надходжень та перспектив. Пам'ятайте, що в цьому світі все символічно. Звільніть місце, наприклад, на поличці і скажіть, це для нових надходжень, для мого фінансового зростання, чи для речей коханого, коханої, або для ключей від нової автівки, або взагалі від всіх дверей, які на моєму шляху. Варіантів безліч, навіть для мирних енергій запрошуйте їх. Всесвіт все чує. Практикуйтеся у створенні чудес силою думки. Це так цікаво. До речі, моя донька теж справжня юна фея. Або якщо за аналогією з молодиця, то виходить феяриця, мабуть. Не знаю, хто її навчав, адже я просто повз проходила. Так ось вона дозволила поділитися з вами, любі мої, її авторським заклинанням. Промовляєте своє бажання та кажете «Сім салабім, абракадабра, ляськи, масяськи, тьфу-тьфу-тьфу».
В такий спосіб вона реалізувала не одну свою мрію. І не вагайтеся, спрацьовує. Спрацьовує все, у що ви вірите. Отже, завжди вірте в дива та нашу перемогу. Перемогу світла та добра. Я вже вмикаю трек «Вірте, люди, у дива» у виконанні співа... співачок Коли і Влади, а ви приєднуйтесь після прослуховування завдання дня. Приєднуйтесь, бо це до мурах. Отже, завдання дня – привітати сонце та землю, подякувати за світло та силу, символічно звільнити місце для того, що потребуєте найбільше. Мир, кохання, здоров'я, нову автівку, житло, подорож тощо. Запросити енергії удачі та щастя до себе додому. Вони приходять туди, де на їх чекають. А я дякую за каву, якою ви мене пригощаєте. Вона не перевершена і обов'язково вертається до вас у вигляді благ, примноженою многократно. Люблю вас, дивовижні! До зустрічі наступного дня!